Зараз в Борисполі дуже багато таких місць відпочинку. Хотіла б сказати, зокрема, у нас тут, навіть за вашим, ну, за, як це називається, М, Бермут, да? От там хороші дитячі площадки, у нас в городку дуже хороші вже е, є нові дитячі, дитячі площадки. Е, Хорошо в парку у нас.
Найулюбленіше, ну, скажімо так, пляж — це найперше, якби вони чистіше були. А так взагалі то з сім'єю, до лісу, з дітьми. От саме воно, тільки якби вони почистіше були, звичайно. То тоді було б взагалі д- приємно дуже там відпочивати.
Парк. Люблю в парке гулять. В центре. Там очень красиво. Хочу сказать, что мэра своего я ни разу не видела, но я его люблю. Сколько сделал для Борисполя, пусть ему даст Бог здоровья.
Люблю Крым. Я люблю Крым, действительно. Мы в Крыму очень долго прожили, я люблю Крым.
Ну, в сквер ми сходимо завжди на свято. Ну що, у нас тільки один сквер. А про сквери треба мріяти.
Ну, е, моє найулюбленіше місце — це гори. Я люблю відпочивати в Закарпатті. Це такі міста, як Мукачево, Ужгород, Буковель, ну і так далі.